Вітаємо, друзі! Спільнота «Společně v Evropě» Чесько-український культурний центр запрошує вас долучитися до особливої події, присвяченої нашим давнім та світлим зимовим традиціям. Наприкінці листопада у місті Пльзень ми проведемо благодійний майстер-клас із виготовлення дідуха. Дідух – це символ українського Різдва, його плетуть із пшеничних та не тільки колосків і прикрашають сухими квітами. Він уособлює добробут у домі, пам'ять про предків і зв'язок поколінь. У кожному дідуху живе частинка України, яку ми несемо з собою, де б не жили. На майстер-класі ви дізнаєтеся про походження та сакральне значення дідуха, відчуєте атмосферу українського свята заздалегідь, навчитеся створювати власний оберіг крок за кроком і заберете з собою готовий дідух, зроблений власними руками. Це чудова нагода провести час у творчій теплій компанії та зберегти невід'ємну частину української культури. Тривалість заняття приблизно дві години, усі матеріали вже включені у вартість. Кількість місць обмежена, тому радимо не відкладати з записом. Вартість участі шістсот п'ятдесят крон, майстер-клас відбудеться у суботу або неділю. Точну дату та місце у місті Пльзень буде оголошено пізніше. Вік учасників від тринадцяти років, молодші діти можуть брати участь разом із батьками. Якщо ви хочете зробити власноруч традиційний український оберіг, створити атмосферу свята для себе та своєї сім'ї, підтримати українську культуру у місті Пльзень, тоді обов'язково реєструйтеся за посиланням у описі під відео. Реєстрація попередня та не зобов'язуюча, адже вона лише допоможе нам краще підготувати необхідні матеріали. Нехай ця передріздвяна зустріч подарує вам натхнення і тепло. Чекаємо вас у місті Пльзень. До зустрічі на майстер-класі із виготовлення дідуха.